Скоро весілля. Поїдеш зі мною як пара. Софія стояла посеред вітальні з пилосмоком у руках, намагаючись переконатися, що їй не почулося. Її роботодавець, солідний і зазвичай стриманий Богдан Іванович, щойно попросив її супроводити його на весілля. Дівчина збентежено кліпала, не знаючи, як реагувати. «Значить, ви хочете, щоб я пішла з вами як ваша супутниця?» – перепитала вона, невпевнено випрямившись. «Саме так. Мій старий друг одружується, запросив на урочистості. Там будуть усі парами, і я не маю наміру мати вигляд білої ворони», – коротко пояснив Богдан Іванович, сидячи у кріслі з виглядом, ніби обговорює погоду. Друзі, ненька Україна велика і незламна. Напишіть у коментарях, з якого куточка нашої рідної землі ви дивитеся це відео. Разом ми сила, і кожне ваше місто чи село є частинкою нашої спільної перемоги. Софія знала, що її начальник не любить довгих пояснень, тому лише кивнула, усе ще відчуваючи себе ніяково. Він сприймав її зазвичай як тиху і старанну хатню робітницю. Вона прибирала кімнати, готувала їжу і ніколи не лізла на очі без потреби. І раптом пропозиція скласти йому пару на вечірці. «Якщо вам незручно, можете відмовитися», – додав він, помітивши її розгубленість. «Просто в мене немає підходящої дами зараз». «Ні, що ви, все гаразд, я згодна», – швидко відповіла Софія, опускаючи погляд. Їй були потрібні гроші і зайві години роботи не завадять. Та й, зізнатися, було цікаво глянути на світ, у якому обертався її замкнутий і трохи манірний роботодавець. Богдан Іванович злегка кивнув. «Чудово. Завтра заїдемо в магазин, купимо вам відповідну сукню. На людях ви будете в ролі моєї приятельки, тактовної і мовчазної. Упевнений, ви впораєтеся». Останню фразу він вимовив з відтінком якої іронії, і Соня раптом зрозуміла, що Богдан Іванович, вочевидь, намагається її підбадьорити по-своєму. Вона несміливо усміхнулася.
Постараюся не підвести, Богдане Івановичу. Через кілька днів чорний автомобіль плавно зупинився біля входу в розкішний ресторан. Богдан Іванович вийшов першим, потім подав руку Софії, допомагаючи вибратися. Дівчина почувалася попелюшкою на балу. Замість звичної уніформи на ній була елегантна сукня ніжно-блакитного кольору, а волосся вкладене в акуратну зачіску. У салоні краси, куди її відправив шеф, над нею добряче попрацювали, і тепер відображення в дзеркалі здавалося їй незнайомим.
«Не хвилюйтеся так», – тихо сказав Богдан Іванович, нахиляючись до неї. «Ви маєте гідний вигляд». Софія глибоко вдихнула і кивнула. Звісно, вона хвилюється. Вперше в її житті їй належить опинитися серед заможних і важливих гостей, та ще й під виглядом не просто робітниці, а супутниці Богдана Івановича. Вони зайшли до зали. Звуки класичного квартету і негучний гул розмов наповнили простір. Ошатні гості невеликими групами розглядали квіткові композиції і обговорювали майбутню церемонію. Кілька пар обернулися глянути на новоприбулих. Все-таки фігура відомого підприємця Богдана Івановича була помітною. Софія намагалася триматися прямо і спокійно, хоча серце пішло в п'яти. Їй вчувалося, що її таємну роль відразу розгадають і засудять. Наречений, старий приятель Богдана Івановича, привітно зустрів їх біля порога. Високий, сивоволосий чоловік у дорогому костюмі міцно обійняв свого друга. «Нарешті, Богдане, а ми вже думали, ти так і залишишся завзятим холостяком і прийдеш сам». «Як бачиш, не один», – з легкою усмішкою відповів той. «Познайомся, це Софія». Софія збентежено усміхнулася і простягла руку, але наречений замість рукотискання жартівливо цмокнув її в щоку. «Дуже приємно, сонечко. Радий, що цей старий кріт усе-таки привів таку чарівну супутницю». Вона почервоніла від цих слів, а Богдан Іванович ледь хмикнув. Брови його при цьому сіпнулися, ніби від несподіваного компліменту на їхню адресу. Мабуть, він не очікував, що друг так відверто жартуватиме на тему його особистого життя. «Що ж, влаштовуйтеся зручніше. Церемонія розпочнеться за кілька хвилин», – сказав наречений і поспішив далі зустрічати гостей.
Богдан Іванович вибрав для них місця трохи далі, і вони стали, чекаючи на початок весільної церемонії. Софія крадькома озирнулася. Деякі дами роздивлялися її оцінювальними поглядами. Напевно, гадають, хто ця невідома, яку Богдан привів замість якої-небудь відомої світської левиці, подумала вона. Намагаючись не видати збентеження, Софія склала руки перед собою і зберігала мовчання. Сам же Богдан Іванович стояв із звично прямою спиною. Час від часу обмінювався парою фраз з якимись знайомими, які підходили привітатися. Софія ж почувалася декоративним доповненням, красивим манекеном у дорогій сукні. Втім, її це влаштовувало. Що менше уваги, то краще. Після зворушливої церемонії одруження гості перемістилися в бенкетний зал. За бенкетними столами з великою кількістю закусок і шампанського розташувалися гості, а трохи осторонь красувався триярусний весільний торт. Очі у присутніх блищали. Кожен був радий за щасливу пару й смакував веселощі. Софія потроху розслабилася, її майже не помічали, а Богдан Іванович, зайнятий розмовами з давніми знайомими, лише злітка кидав погляд у її бік, переконуючись, що з нею все гаразд.
Коли офіціанти подали гаряче, за столами почалося пожвавлення. Гості захоплено розмовляли, дзвінко цокалися келихами. Поруч із Софією одна дама з діамантами на шиї голосно розпитувала іншу про нюанси недавньої закордонної поїздки. Дівчина вже майже перестала нервувати і навіть дозволила собі усміхнутися, почувши жарт ведучого. Як раптом пролунав різкий звук стільця, що падає. Десь навпроти них наречена схопилася зі свого місця. Вона схопила рукою за горло, обличчя її миттєво почервоніло. На секунду запала напружена тиша. А потім пролунали злякані вигуки. Вона подавилася! Боже, їй погано! Наречена хиталася, не в змозі вдихнути, широко розплющеними від жаху очима дивлячись у зал. Її наречений у паніці метався поруч, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Хтось з гостей скрикнув: «Покличте лікаря терміново!» Але часу чекати не було. Софія, ледь усвідомивши те, що сталося, вже схопилася зі свого місця. Навчання в медичному університеті, а потім численні курси не пройшли даром. У критичний момент тіло саме згадало потрібний алгоритм. Не втрачаючи ні секунди, Софія кинулася до нареченої, пробираючись між гостями, що заціпеніли. «Розійдіться, я медик», – коротко кинула вона, підбігаючи до дівчини. Наречена вже починала втрачати свідомість, осідаючи на руки родичів, що поспіли на допомогу. Софія обхопила її ззаду, зчепивши руки у тієї під ребрами, і різко натиснула кілька разів вгору і всередину, застосовуючи прийом Геймліха. Минула болісно довга секунда, і нарешті з рота нареченої вилетів шматочок м'яса, що потрапив їй у дихальне горло. Дівчина судомно вдихнула повітря і кашляла.
«Все гаразд, дихайте спокійно», – примовляла Софія, обережно опускаючи врятовану на стілець. У залі повисла здивована тиша, яку порушувало лише кашляння нареченої. Усвідомивши, що небезпека минула, гості вибухнули оплесками і радісними вигуками. Наречений, збліднувши від пережитого, притискав до себе свою дорогу половинку. Наречена, оговтуючись, намагалася усміхнутися крізь сльози, повторюючи тремтячим голосом «Дякую, дякую вам», і тягнулася до рук Софії. Софія з полегшенням видихнула, тільки зараз вона відчула, як сильно калатає серце і як тремтять руки. На допомогу вже бігли кілька людей, серед них і ведучий із мікрофоном. «Пані та панове», – проголосив ведучий голосно, – «я вважаю, ми всі стали свідками справді героїчного вчинку. Ця прекрасна дівчина врятувала нашу наречену», – сказав він, намагаючись розрядити обстановку і висловити загальну вдячність.
Люди знову заплескали, кілька камер і телефонів були спрямовані на збентежену Софію. Вона постаралася відійти вбік, не звикла до такої уваги. Тут, крізь натовп, протиснувся схвильований Богдан Іванович. Він мав приголомшений вигляд. «Софіє, ви як?» – почав він, явно не знаходячи слів. «Вибачте, якщо привернула зайву увагу», – промовила Софія, усе ще часто дихаючи. «Я просто не могла інакше. Шматок потрапив занадто глибоко. Вона могла задихнутися, і звичайні постукування по спині тут не допомогли б. Довелося застосувати свої знання». «То до чого тут увага?» – він похитав головою і раптом обережно торкнувся її плеча, осмисливши другу частину сказану нею. «Ви молодець, але звідки ви все це знали?» Софія опустила очі. «Я колись училася на лікаря, але через деякі обставини так і не змогла закінчити». Далі договорити вона не встигла. Їх уже оточили щасливі молодята та рідні. Наречена, оговтуючись, палко обіймала Соню, наречений міцно тиснув руку, повторюючи слова вдячності. Хтось із гостей знову вигукнув «Браво! Ви хоробра жінка!» і підняв келих шампанського на її честь. Богдан Іванович непомітно відійшов трохи вбік, дозволяючи Софії опинитися в центрі уваги. Він дивився на неї новим поглядом, з повагою і якимось прихованим теплом, немов щойно розгледів людину, яка багато місяців жила в нього під боком. В душі Богдана щось перевернулося. Ця добра і скромна дівчина виявилася не тільки працьовитою, а й рішучою, сміливою. І, чого вже гріха таїти, врятувала ситуацію і йому самому. Адже якби сталося непоправне, на весіллі його найкращого друга сталася б трагедія.
Через деякий час, коли наречену остаточно привели до ладу і під бурхливі оплески продовжили свято, Богдан Іванович повернувся до Софії. Вона стояла біля колони, намагаючись віддихатися і прийти до тями після сплеску адреналіну. Побачивши шефа, дівчина збентежено поправила пасмо волосся, що вибилося. «Вибачте, якщо я якось порушила ваші плани. Мені все ще ніяково від тієї уваги, що я привернула». Богдан Іванович уважно подивився на неї, і раптом його обличчя пом'якшало в усмішці, рідкісній, по-справжньому теплій усмішці, яку Софія раніше не бачила. «Ні, ніяково. Та ви, Софія, сьогодні просто всіх урятували. Як вам може бути ніяково?» – тихо сказав він. «Особисто я вами дуже пишаюся». Серце дівчини пропустило удар. Шеф пишається нею. Це прозвучало настільки несподівано і приємно, що вона не відразу знайшлася, що відповісти.
«Дякую. І я рада, що все обійшлося», – тільки й вимовила вона, опускаючи очі. «Ходімо, повернемося за стіл», – м'яко запропонував він. «Думаю, тепер усім буде цікаво поговорити з нашою героїнею». Він подав їй руку, і Софія, трохи повагавшись, прийняла її. Так вони повернулися на свої місця, хоча навколо раз у раз зупинялися гості, бажаючи ближче познайомитися з хороброю дівчиною, яка врятувала наречену. Софія почувалася ніяково від слави, що на неї звалилася, відповідала на запитання коротко. Богдан Іванович час від часу втручався, допомагаючи їй триматися молодцем, то жартом розряджаючи обстановку, то плавно завершуючи надто наполегливі розпитування. Коли настала музична пауза, він раптом нахилився до неї. «Вам, напевне, потрібно перевести дух? Може, пройдемося?» Софія з полегшенням погодилася, вони покинули галасливу залу і вийшли на простору терасу, що потопала в гірляндах. Нічна прохолода приємно освіжила гарячі щоки. Богдан Іванович запропонував Софії плед на плечі, дбайливо вкривши її від холодного вітерця. Вона подякувала йому тихим голосом. Кілька хвилин вони мовчали, дивлячись на зорі, що мерехтіли в оксамитово-темному небі. Нарешті Богдан Іванович порушив мовчання. «Я багато про що сьогодні замислився. Ви стільки часу пропрацювали в мене вдома, і я майже нічого про вас не знав». «Що ж, сьогодні ви почасти виправили це непорозуміння», – м'яко усміхнулася Софія. «Ви згадали, що у вас неповна медична освіта. Чому ж ви не довчилися, якщо не секрет, звісно?» Софія похитала головою.
Ніякого секрету, просто склалися обставини. Моя мама тяжко захворіла. Довелося за нею доглядати і паралельно заробляти на лікування. Я тоді на третьому курсі була. Взяла академічну відпустку, потім і зовсім покинула навчання, коли мами не стало. Втратила будь-яку мотивацію, але треба було якось жити. Ось і вийшло, що я стала хатньою робітницею. Вона говорила спокійно, просто викладаючи факти свого життя. Але Богдан Іванович відчув, чого вартувала і ця жертва. Він мовчав, не перебиваючи. Софія продовжила. «Я не скаржуся, мені пощастило з роботою. Ви хороший, справедливий керівник. Просто мрію про лікарську практику довелося відкласти. Можливо, назавжди». «Не кажіть дурниць», – неголосно заперечив він. «Нічого не назавжди. Якщо ви, як і раніше, хочете лікувати людей, до цього можна і потрібно повернутися».
Вона подивилася на нього зі здивуванням. «Думаєте, ще не пізно? Мені вже 30, потрібно буде довчатися, практику проходити заново». «Повірте, вік тут ні до чого», – відрубав Богдан Іванович твердо. «Головне – бажання і талант, а вони у вас, судячи з усього, є. Я сьогодні переконався». Софія зніяковіла від компліменту. Богдан Іванович повагався, потім рішуче вимовив: «Якщо дозволите, я готовий вам допомогти. Займуся питанням вашого поновлення в університеті і подальшого працевлаштування за фахом. У мене залишилися зв'язки в медицині. Знайдемо варіант. Фінансова сторона теж не проблема. Курси, перенавчання, все, що потрібно». Очі Софії розширилися. Але навіщо вам це? Він тихо посміхнувся. «Скажімо так, у кожного в житті має бути шанс реалізувати свій талант. Ви врятували дорогу мені людину сьогодні. І, гадаю, не одну її врятуєте, якщо повернетеся до медицини. Було б непростимо з мого боку не підтримати вас». Софія відчула, як тепло вдячності розповзається по грудях. Ще сьогодні вранці вона і подумати не могла, що ця, здавалося б, черства і сувора людина здатна так щиро переживати за неї. Усміхнувшись крізь сльози, що ледь не вернулися, дівчина тихо відповіла: «Я не знаю, як вам дякувати. Ви навіть не уявляєте, що це для мене значить». «Зате ви чудово показали сьогодні, що означає для вас медицина», – м'яко зауважив він. «Тож давайте вважати, ніби ми уклали угоду. Я допомагаю вам повернутися в професію, а ви обіцяєте стати першокласним фахівцем і не кидати своє покликання». «Обіцяю», – майже пошепки промовила Софія.
Вони ще трохи постояли поруч, відчуваючи дивне почуття близькості, що раптово виникло між ними. Богдан Іванович люб'язно запропонував їй руку, і Софія прийняла її, коли вони попрямували назад до зали. У душі в неї панував справжній переполох від подій, що навалилися, але одночасно розцвітала тиха радість. Той вечір перевернув життя Софії. Повернувшись із весілля, вона довго не могла заснути, прокручуючи в пам'яті все, що сталося. Здавалося, чудеса, які зазвичай траплялися лише в казках, раптом увійшли в її реальність. Скромна хатня робітниця стала героїнею свята, а суворий керівник показав себе мудрою і доброю людиною, готовою допомогти здійснити її давню мрію. Незабаром, за рекомендацією Богдана Івановича, Соню зарахували на роботу асистентом лікаря в приватну клініку з можливістю паралельно закінчувати освіту. Шеф виконав свою обіцянку, і вона намагалася з усіх сил не підвести його довіри.
В їхніх стосунках теж багато що змінилося. Зрозуміло, як і раніше, він залишався її роботодавцем, а вона його співробітницею, але в спілкуванні з'явилася тепла невимушеність. Часом за чашкою чаю після робочого дня вони могли обговорити її успіхи в навчанні або просто поговорити про книжки та фільми. Богдан Іванович цікавився її думкою, давав мудрі поради. Софія відчувала, що між ними виник невидимий, але міцний зв'язок, але вона не наважувалася давати своїм почуттям визначення. Занадто велика була різниця у віці та становищі, та й він не виявляв себе ніяк, крім як доброзичливий наставник і друг. Але іноді, зустрічаючись із ним поглядом, вона ловила в його очах м'яке світло, яке змушувало її серце битися трохи швидше. Життя тривало. Софія йшла до своєї мети, ставала лікарем, а поруч була людина, завдяки якій ця мета знову стала реальною. Що чекає їх далі, поки не знав ніхто. Але обидва відчували, що той незвичайний вечір на весіллі став початком нових змін, подарувавши всім – і врятованій нареченій, і випадковій героїні, і суворому багатію важливий урок – добро і турбота про ближніх завжди повертаються. Якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте поділитися нею з близькими. Ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропускати нові випуски. І напишіть у коментарях, з якого міста ви слухаєте. Буде цікаво почитати.